Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми продовжуємо вчитися і вивчати тему «Віра Божа». Сьогодні ми поговоримо про віру як пізнання. Або знання, що є умовою пізнання. Ми вивчали, що віра має своїм джерелом Боже Слово. І в нас, знаєте, має бути така вроджена любов до знань, любов до Божого Слова, до Божих знань. Адже знання – це лише перший крок до того, щоб отримати пізнання. В першому Коринтян вісім три написано, що хто любить Бога, тому дане знання від Нього. В українському перекладі дещо по-іншому є, теж, теж звучить, що коли ж любить хто Бога, то й пізнаний ним. В синодальному перекладі пише, хто любить Бога, тому дане знання від Нього. Знання важливі, адже чим більше ми знаємо, тим якіснішим буде наше життя, буде наш світогляд. Якщо ми чогось не знаємо, то нам потрібно шукати цих знань і радитися з тими, хто знає, хто має откровіння або хто має вже досвід. Хорошим прикладом або ілюстрацією життя із знаннями і без є е, два старозавітні герої – Самсон і Соломон. Самсон, він нам представляє собою людину з помазанням, але без мудрості, без знання. Він робив неймовірні речі, челюстю осла побив е, армію, ворота знімав в місті, як, знаєте, в нас на Андрія, і так далі. Закінчив він е, в поразці. Соломон не мав таких великих чудес в своєму житті, але в нього були знання і була мудрість. І в його царстві їли з золотих мисок золотими ложками. Таким чином, у нас має бути любов до Бога і любов до знання, любов до Його Слова. Е, на жаль, таку патологічну нелюбов до знань нам привили в радянській школі наші вчителі. І це проблема цілого покоління. Люди, що люблять знання, вони живуть якісніше, як я сказав. І, до речі, нобелівські лауреати, щоб ви знали, це, напевно, ті, хто найбільше люблять знання, сімдесят відсотків з нобелівських усіх лауреатів це є християни-протестанти. двадцять відсотків нобелівських лауреатів – це євреї. Отже, любов до знання.
Чому ми говоримо любов до знання? Тому що знання рано чи пізно приводить до пізнання. Ісус проповідував притчами. Притчі слухали всі, але тайни Він відкривав тим, хто шукав Бога, хто хотів служити Богу, хто хотів слідувати за Ним. Таким чином, ті, хто наполегливо шукали Божих знань, вони отримували откровіння від Бога. Взагалі, вивчення Біблії – це вивчення обітниць. Тобто ми намагаємося отримати знання для життя, які потім можуть перерости в категорію пізнання. Читаючи Біблію, ми отримуємо інформацію, але з часом ця інформація, яка стає нашими знаннями, вона переходить на більш глибокий рівень, на рівень пізнання. Або коли ми це слово пережили в своєму житті, і вже з сфери знань воно переміщається в сферу особистого пізнання. Божа віра формується, коли отримані знання переходять в пізнання. Знання, як ми сказали, вони первинні, вони потрібні. Потрібно їх шукати, потрібно їх закладати, потрібно їх прагнути. Вони первинні. А пізнання – це як, знаєте, певний момент, коли твоє те, що ти знаєш, або те, що ти вивчив, воно стає тим, що ти знаєш, і воно вже стає твоїм откровінням. Яким чином знання переходить в пізнання? Через практичне застосування. Отримані знання, як правило, нас до чогось зобов'язують, і через правильну реакцію на ці знання нам дарується пізнання. Спочатку ми розуміємо, що це обітниця, потім вона стає нашим откровінням, а потім ми поступаємо згідно цього откровіння і бачимо результати Божі. В восьмому розділі Євангелія від Івана, з тридцять першого вірша Ісус сказав такі слова. «Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас зробить вільними. Пізнаєте істину, або пізнаєте правду, каже Ісус. Що означає пізнаєте? Біблійне слово пізнаєте – це з'єднаєте, станете одним цілим. Написано, Адам пізнав Єву, і вона народила е, Каїна. Стали одним. Пізнаєте істину – це з'єднатись з отриманим откровінням, станеш з ним цільним. Пізнання – це з'єднання, це не просто знати, це пережити істину в своєму житті. Якщо знання не перетворюється в пізнання, то є загроза нам стати фарисеями. Фарисеї – це були люди, які знали багато, але в їхньому житті не було пізнання.
В одинадцятому розділі Луки, п'ятдесят другому вірші, Ісус каже: «Горе вам, законникам, бо взяли ви ключа розуміння, самі не війшли, і тим, хто хотів увійти, не дозволили». Сьогодні через те, що покоління Z, є таке покоління Z, яке народилося після двохтисячних років, це дуже часто вони плутають знання із пізнанням. І ми маємо ціле покоління, горде тим, що в них є доступ до знань, але тим не менш з великими проблемами в духовності. Отже, знання і пізнання – це різні речі. Ісус каже, пізнаєте істину, і вона вас зробить вільними. Не істина сама по собі приносить свободу, але істина, яку ми пізнали. Я повторю, не просто істина, яку ми почули, но істина, яку ми пізнали, ми її пережили, ми пропустили її через своє життя. Пережили, зрозуміли. Ось така істина робить нас вільними. Знання без пізнання – це є мертва віра. Повторю, знання без пізнання – мертва віра. Єдиним пізнанням духовного світу є Боже Слово. Знаєте, чим можна відрізнити знання і пізнання? Це як бідний професор і його успішний студент. Професор просто знав, а студент взяв ці знання і втілив їх. Одинадцять учнів знали, що в принципі можна йти по воді, все можна. Але лише один Петро пішов. Хороший учень розуміє, що якщо мій вчитель це робить, то я маю робити те ж саме. Якщо Ісус вчив і зробив мене своїм учнем, значить я можу вчити. Якщо Ісус клав руки на хворих і зціляв їх, значить я можу класти руки і буде приходити зцілення. Якщо Ісус виганяв бісів і сказав, що і ви будете це робити, значить ми маємо право і приклад Ісуса Христа, Його іменем виганяти демонів з життя людей. Петро не проходив школу підготовки ходження по воді. Він просто побачив, що його вчитель це робить, і зробив те саме. Ось так і зі знанням, і з пізнанням. Ми, ми отримуємо знання, воно переростає в нас як откровіння, і ми можемо поступати по ньому. Откровіння – це єдиний фундамент, у якому може строїтись наша віра. Власне, на откровінні. Впевненість в невидимому та здійснення очікуваного, ми казали, наша, наші дві складові віри. Тож пізнання – це впевненість в невидимому, а життя вірою – це здійснення очікуваного на підставі наших отриманих откровінь. Пізнання і дія згідно цього, або реалізація цього пізнання.
Релігія, що таке релігія? Це нереалізовані знання. Це коли людина не реалізовує знання, а лише дивиться на інших і критикує, оцінює і так далі. Віра Божа, вона шукає пізнання і можливості діяти. В релігійних людей слова і діла, вони розбігаються. Слова можуть бути правильні, і проповідь правильна, і виглядає він правильно, а от немає діл, немає реалізації цих знань, або ми кажемо, немає того пізнання. На землі колись світські знання, вони отримувалися разом з духовними. Перші вузи світу, такі як Сорбона, Гарвард, Оксфорд, це були духовні заклади, які давали духовну освіту і разом з нею давали а, на, е, природничу освіту, тобто вивчали е, науки як такі природничі. Е, в першому Коринтян, восьмому розділі, ми читали, що написано: «Хто любить Бога, той пізнаний ним». Або в російському «Хто любить Бога, тому дано знання від нього». Нам важливо мати в своєму житті людей, через яких знання Божі будуть приходити в наше життя. Це такий принцип, біблійний принцип, коли старші вчать молодших, вчителі вчать учнів. В твоєму житті мають бути люди Божі, їхні книги, їхні проповіді, дружба з ними, які будуть давати тобі можливість отримувати пізнання і таким чином рости у вірі. Ем, як я вже сказав, знання без пізнання, воно надимає, воно продукує гординю, воно продукує гордих християн. Вони можуть мати п'ять біблійних шкіл закінчених, вони можуть вам розказати про всіх пастирів міста, от вони все знають, але вони навіть домашню групу не завжди готові взяти і повести, щоб людей вчити, наставляти і передавати їм Боже Слово. Отже, різниця між знаннями і пізнаннями дуже велика. До знань треба стремитися, але вони нас мають привести до пізнання. Інакше це лицемірство, яке призводить нас до гордині. В другому Петра один три написано, що все, що потрібне нам для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою і чеснотою. Таким чином, Боже Слово нам каже, що в Ісусі Христі нам дано все для життя і побожності через пізнання Його. Не просто знання про Нього, але пізнання Його. Тому, може, ти в церкві десять років, може двадцять, може один рік, може п'ятдесят.
Але ви знаєте, глибина Христа, вона настільки велика, що ми ростемо в цьому пізнанні, ростемо. І нам в цьому пізнанні дароване все для життя. Чим більше ти отримаєш пізнання Його, пізнання Його, тим більше якісним і кращим стає твоє життя. Тому в другому Петра один п'ять ми продовжуємо, і написано: «Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання». Покажіть вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання. Петро каже, покажіть у вашій вірі пізнання. Покажіть, що ви близько ходите з Богом. Покажіть, що ви шукаєте Його і пізнаєте Його, а не задовільняєтесь просто якимось знанням поверхневим. Тим, хто діє вірою, згідно пізнання, всюди будуть, вони будуть мати процвітання, тому що їхнє життя, як ми казали, буде якісніше. Що таке пізнання істини? Це пережити Боже Слово на своєму житті. За шістсот років до Христа в книзі Малахії описані слова таких, знаєте, людей релігійних. В третьому розділі книги Малахії ми читаємо, коли Бог каже: «Принесіть мені всю десятину, і чи не відкрию я небесних отворів, і забороню в тому, що жере їсти ваш урожай, вас будуть вважати блаженними, любим краєм за ваш послух». Але релігійні люди, вони скажуть: ну що толку з наших молитов, чи там з ваших молитов, чи з ваших проповідей, з вашого служіння. В тринадцятому вірші третього розділу пише Бог: жорсткі ваші слова проти мене, говорить Господь. Ви кажете, що ми на тебе сказали? Ви кажете, марність служити для Бога. Що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота? Сьогодні є, знаєте, ціла коаліція, така армія розчарованих християн. Можна роздумувати про що хочеш, але візьми, перевір на собі. Перевір на собі силу Євангелія. Перевір на собі а, те, що Бог сказав: принесіть десятину, чи я вас не благословлю. Перевір на собі, а, що означає простити ворогів. Перевір на собі блаженніше давати, ніж брати. Якщо знання з Божого Слова, вони стали твоїм пізнанням, ти будеш так поступати і ти будеш бачити. Ти будеш бачити, як працює Слово Боже. Охолодження в життя християнина приходить тоді, коли є багато знань, але мало пізнання. Нема практики, нема пізнання. Є багато теорій, але немає використання цієї теорії. Як ми сказали, релігія – це знати і не практикувати.
Взагалі є три етапи пізнання істини. Перший. Спочатку ми розуміємо, що це Боже Слово, обітниця Божа, ми її про неї почули, ми прочитали в Біблії, і ми, знаєте, собі в розумі зафіксували, що Бог сказав отак. Другий етап. Воно стає твоїм откровінням. Ти отримуєш розуміння того, що ти раніше не знав. І воно, знаєте, як в спалах в тобі. Вау, я не знав. Я не знав. Наприклад, сьогодні лікарі кажуть, що багато більшість хвороб від нервів. А нерви дуже часто від непрощення, від гніву, від страху. І тому Боже Слово нам говорить, не бійтесь. Боже Слово каже, прощайте ворогів своїх. Боже Слово каже, хай гнів не заходить, нехай сонце не заходить в вашому гніві. І коли ти починаєш не просто знання, ну так написано, ну ти отримуєш це откровіння. Боже мій, це ж я сам себе з'їдаю непрощенням. Боже мій, це ж я сам своїм гнівом руйную своє життя. Моєму ворогу то фіолетово, йому хоч би що, а я себе з'їм. Ти отримуєш це откровіння. І третє, ти переживаєш цю істину в своєму практичному житті. Ти живеш цим. І ми називаємо це, що в твоєму житті наступив день пізнання. І про день пізнання ми продовжимо говорити на нашому наступному занятті.